Ми, військові зведеної стрілецької бригади в складі тридцять п'ятої бригади морської піхоти, звертаємося до волонтерів Шелудька Сергія та Анни Науменко про допомогу, допомогти зібрати нам збір на автомобіль та тепловізор. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Що ти, Любашка, добре? Смачне? Давай, наїдайся, тому що нам треба, щоб було молоко. Не хочу вставати, не хочу тебе зганяти поки. От, ми вже щистилися. Тут у нас ненажери ось пооставалися. Дехто у нас сховався в квочку. Зубки ми вже поскусювали. Зубчики у нас вже, ну, зубчики то осталися. Ми поскусювали самі е, кінчики, для того, щоб вони не кусалися. Тому що трошки поросят у нас ще маленько. І ми вже перейшли на що ми перейшли? Ми вже перейшли на стартовий комбікорм. Ми його використовуємо замість лактуючого. Так що насипав біля самої свинки, думаю, а ось поїсть. Вона розпоросилася, тут дві години пройшло, а може ще й не, не пройшло. Е, тільки що забрав я останній, останній кусочок місця. Ну, і думаю, попробую насипати. Не буду зганяти, вже буду зганяти трошки пізніше, тому що вона е, чомусь така якась цікава і буває ляга-ляга, потім раз на другу сторону перевер... різко перевертається, то поки контролюємо ситуацію. О, ось у нас таракани виходять. Хто там ще хоче йти, давайте йдіть до мамки, може трохи буде годувати вас. От. О, так, вивертайся, вивертайся. Так що така свинка неправильного характеру. Е, питають, як правильно відбирати свиноматок. Я, я знаю як, але не роблю цього. Так, це хто до нас іде? Оце? Хто це до нас іде? Такі мершевенькі. Ну, а так потужні, кабанці реально потужні. Батько їхній чистокровний дюрок. Мамка в неї Петрен дюрок. Покрита також була дюрком. Це е, ті дівчата, які у нас на даний момент тумбочка і кучеряшка, це від них ця свинка. Ну, отак воно повиходили. Давай, давай, давай.
Согласно купленим квиточкам, працюємо. Повилазили всі, повилазили. Трохи, наче чималувато поросюк. Так, ти куди пішов? Куди пішов? О, вивертайся, шукають свої соски. Одна проблема у свинок, які е, похожі на дюрків або чистокровні дюрки, у них є така проблема, як малоплідність і мало сосків. Ну, судячи по цій ситуації, малоплідність тут від, відсутня, а от е- сосків трохи маловато, дванадцять штук. Обично в дюрків там десять-дванадцять і поросят у чистокровних дюрків менше. Так що, ну, чим у обичних свиней, якщо взяти от у нас е, е, мазуха, мазуха у нас це сестра Глорії. Глорія тут у нас знаходиться поруч. Ось наша Глорія. Вона тут відпочиває, в неї квартира. Така грамотна, я теж зайшов, вона так шкрібає, все шкріба, шкрібає. Робить собі таке кубло тут, а воно затикає і лягає, відпочиває. От. І Глорія, і Мазуха, вони сестри, але з різних виводків, але мамка в них одна та сама була гепширша, ну вона не гепширша, гепшир з гепширом була Мігера. І батько в них був Альба, білий, такий гладкий, він з підроду великої білої. Ну так Володька об'яснив, куди полізли. І свинки зовсім різні, тому що взяти, наприклад, Мазуха взяла по окрасу і по статурі бабуську свою, як Йоркшир, і трохи Альбатрос, теж біла, і сосків у неї аж шістнадцять. Але приводить поросят вона максимум одинадцять. От і вам, е, тож у неї внутрі вона як гепшир, тому що гепшири теж не є багатоплідними, так як і петрени, і дюрки. А от з виду вона пішла як велика біла. От, от так от. Так що такий у нас процес. Так, давайте не воюйте, ну є же лишнє, гарненько вивертайся. Давай, давай. Давай, давай, давай. Любаша, ти куди пішов? Іди сюди. Любашка, вивертайся. Хай собі розподіляються, можливо, у когось хтось буде рожати, вже обдзвонив там деяких людей, ну поки ні в кого не народжуються сьогодні поросята для того, щоб підкинути. Підкинути поросята можна. Обично, наприклад, так, коли народжує, до такої свині можна підкинути от, більших поросят. Ти ж, ну чого ж ви такі? Ой, коліно моє тріщить. Ось що диви, ось ж вільно. Давай. А от менших до більших погано.
Так що, можливо, хтось дивиться поруч, тут і в когось е, є поросята, тобто я можу там віддати штучки три невеличких поросюшки. І можете підкинути до своєї свиноматки. Або хто там хоче побавитися і вигодувати в ручному режимі, також можу дати. Можете спробувати. Так що, хто хоче, напишіть мені в коментарях. Номер телефону завжди є в описі, так як ми працюємо на допомогу Збройним силам України. На даний момент зараз збираємо на авто для тридцять п'ятої бригади. Ось. І завтра будемо їхати на схід. Що там таке? Що там таке? Так. От. Так що номер телефону є в описі або в коментарях. Тобто, ну, в описі це з правої сторони там більше, нажимаєте і там буде мої реквізити і мій номер телефону. Е, кому потрібні тройка поросят маленьких, може в кого розпоросилася свиня, або, можливо, хтось хоче вигодувати в ручному режимі, хто живе неподалік, будь ласка, напишіть або позвоніть, приїдете, я вам віддам. Так що, друзі, якось так, бо мені нема коли цим ділом займатися. Добре, коли є ще одна свинка народжує паралельно. Такі випадки у нас були, ми робили рокіровку. А так в ближайшому майбутньому поки ніяк. Так що от така у нас красота, от така у нас <laughs> кучка мала. Ну, поки малі вони так туди-сюди, туди-сюди, дай. Усьо. Воюють, то та трохи там вхапить, то та трохи вхапить. Ну, зараз трошки туди-сюди, вона успокоїться, я маю на увазі, пройде цей післяродовий стрес чи родовий стрес. І ми поки нічого не кололи профілактично, тільки вкололи один кубик окситоцину, це в кінці родової діяльності, для того, щоб додавалося трішки молочко і щоб гарненько підчистилося. Підчистилася гарненько, народила сама. Свинка невеличка, ну, доволі непогана. Хто пам'ятає, ми їх тоді відбирали е- три штучки. Одну вибракували, одна загуляла рано цього, одна загуляла трошки пізніше, там є Зойка, це Любашка. Так що лампочка по-любому. Настелено, щоб було сухенько по-любому. Так що кажу, не критикуйте тих, хто кажуть, що там в тебе в сараї біля свиноматки мокро, свиня перед родами таке робить, вирвані годи. О, вивертається, молодець. Водичка. Водичка. З перших днів, отаку набираю, щоб була. Ой, вони, хто хоче, приходить, бувають випадки, що п'ють з перших днів. Воно, де війна. Отака війна.
Так що, друзі, ну а також кочегаримо зараз буржуєчку. Поряд воно там в курничку, воно. От, сушимо приміщення і будемо також десятого числа буде курча. Ну і будемо, е, будемо брати, то треба буде побілити, продезінфікувати. А зараз просто сушимо і заодно, щоб трошечки теплий дух ішов сюди. Але щоб не було дуже жарко, щоб поросята ховалися під лампу. Так що, ну, такий результат. Розродилася на протязі, там, можна сказати, двох годин. Через время потім підчистилася. Поросятки всі живі, сформовані. Пару штучок є таких маленьких, але основна маса таких бацманів дебелих. Ну, кабан є кабан. Так само і коли там вже в клітки на відгодівлі, коли ось така тітька така маля, іди, на. Ось, ось, білі, ти малий, тітька маля буде, на. Давай. Давай. Смокайтеся. Ось так, так. А ще ж мішають один одному. А є так, що по дві по очереді смокчу. Колись в мене перша свиноматка була, то вони, коротше, їх було п'ятнадцять, сосків було чотирнадцять. Е, а от вони всі були рівні. Якось так, що по очереді чи смоктали, чи що. Обично тоді йдуть, як вони, такі чуханчики. Так, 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 так. Так, там ніхто. Так, а ти куди пішов? Іди сюди. Вона зараз підірветься і злякається, і все буде так. Воюйте. Ну, воно ж смок... смоктулька ти. На, ось маленьку собі смоктульку. Там є молочко. Да, є. А ти не мішай, бичок здоровий. На. Так що, друзі, отак. Що знаю, те розказую. Але кожен раз, кожен опорос, як кожен раз, як перший раз. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати наш відосик. Е, буду, зараз поїду вивезу гній. Е, до сусідки вивезу какашки. Вже трактор я присоединив. Е, вечором проведемо прямий ефір. Буде розіграш, щось, щось наколядуємо, е, щось поколядуємо, щось у когось поколядуємо, ну в когось це в Лесі Петрівни, щоб розіграти у вечірні лотерейки, так що приєднуйтеся увечером, а завтра будемо їхати на схід. Так що хто із Березанських там дивиться, будемо відправлятися напротив, ну коротше, у Мар'яни Васильівни там напротив Київської Русі, чи як воно там називалося, те комбінат зараз. Е, там вони збирають різні речі на відправку, щоб передати хлопцям. Ну а я погнав тоді, вивезу гній, ну і так періодично хожу, дивлюся. Потім прийду вже, закрию їх і її жену, щоб зробити трошки маціон. Ну це я так роблю. Так що погнали. О, отак наша буржуєчка тут кочегариться. Красота, красота.
Сухенько, тут гарненько. І як енергоакумулятор тут у нас ця комната. О, на даний момент зараз накочегарюємо, щоб тепло було, і тепло йде туди. Отак. Так що, друзі, тракторець наш дерчить. Какашок ще можна, звісно, було б догрузити, але так як завтра буду їхати на схід, завтра буду трошки день зайнятий, і завтра вже понеділок, то вирішив відвезти сьогодні. І так як балакав із сусідкою тетєю Валею, це моя підписниця, яка вона київлянка, живе, приїжджає в батьківську хату, город здоровий, а гною не бачив сто год. Кажу, давайте я вам навожу безвозмездно, безкоштовно. То зараз поїдемо перший раз, відвеземо, покажуть, куди заїжджати, та й будемо возити. Так що на цьому, друзі, все. Е, вже не буду показувати, як їде трактор. Бачили, що це не трактор, це сила. Насчет японця і китайця е, порівнювати я не можу порівнювати, бо в мене реально його не було. Але якщо взяти по мототрактору таких розмірів, я був у Володьки Косово, то то навіть рядом не стояв. Ну, а так, звісно, є і хороші китайські трактора, ну, а японець є японець. сімдесят сьомий рік. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо Збройні Сили України. Всім до побачення.